Отримали в подарунок чи придбали новий Mac? Давайте розкажу, як його налаштувати з нуля та перенести усі старі дані з вашого старого Mac. Мене звати Олексій, ви на каналі storeinua. Поїхали! Отже, під час налаштування нового Mac, якщо ви хочете перенести дані за старого Mac, зараз покажу, як це правильно зробити. З'єднуємо два ваші MacBook проводом для того, щоб це було швидше дротом. І тепер на старому Mac заходимо у додаток Асистент Міграції. Ось так от він виглядає. А далі слід виконувати зручні інструкції на першому та другому Mac. Це дуже швидко та зручно. Найперше, що ви бачите на новому Mac, це екран вітання. Все, що потрібно, це підключитись до Wi-Fi, під'єднати свій iCloud і налаштувати Touch ID. Ось тут на відео вам видно, що треба відключити усі зайві програми, такі як відслідковування геолокації, Siri, запис використання екрану та відслідковування компанією Apple, для того, щоб ваш Mac працював максимально добре. Отже, тепер перед вами чистий Mac, готовий до роботи. Давайте його налаштуємо за ось цим чек-листом. Якщо вам щось цікаво конкретно з цього списку, у посиланні є таймкоди. Поїхали! Найперше, що ми налаштуємо, це ми перейдемо в налаштування, пролистаємо вниз та оберемо трекпад. По-перше, треба виставити на максимум трекпад, тому що перший час вам буде незручно, а далі звикнете і потім просто жити без цього не зможете. Клацати поставте собі легко, аби під час довгої роботи не втомлюватись. І обов'язково ось тут також собі вмикніть торкання для клацання. Особливо, якщо ви переходите з Windows ноутбуку, вам це буде дуже звично. Прокручування, ось тут, якщо вам прокручування незвично, якимось чином комусь звично, кому не звично, якщо вам прокручування видається дивним, ось тут можете його вмикнути, як вам буде добре. І також, якщо це ваш перший Mac, дуже раджу посидіти якнайдовше у цьому меню, тому що знайдете для себе дуже багато цікавого. Наступний етап налаштування – це клавіатура, бо по замовчуванням тут йде доволі незвична та незручна клавіатура. Знаходимо ось тут джерела введення. І ось тут замість української класичної, де ви бачимо «и» на місці російської «и», нам слід цю клавіатуру прибрати, ось тут мінусиком, та додати українська ось така звичайна. Бачимо. І також, якщо ви користуєтесь російською мовою, то також обов'язково додайте собі російська ПК, для того, щоб було зручно перемикати. Також хочу нагадати, що з замовчуванням у вас змінюється мова, натискаючи на кнопку планети. Це може бути не усім зручно, тож переходимо у клавіатурні скорочення, і ось тут можемо обрати зміну мов, як вам зручно. Перший час я користувався зміною мови, натискаючи на капслок і отримуючи сам капслок, коли я його затискаю. Також давайте налаштуємо підсвічування клавіатури, аби вона вам не заважала під час роботи і перегляду відео. Ось тут вимикати підсвічування клавіатури та вказуємо через 30 секунд після того, як ви перестаєте нею користуватись. І це доволі зручно. Давайте почистимо спершу док-панель та звільнимо її від усіх непотрібних епловських додатків. Їх доволі багато, якими ви точно користуватись не будете.
Отже, ось такий простий робочий стіл ми маємо, куди вже потім додамо потрібні нам програми. Переходимо в налаштування, переходимо в робочий стіл і док. І ось тут же можемо підкоригувати, як вам буде зручно розмір. І також раджу вмикнути ось тут збільшення. Ось так приємно у вас буде збільшуватись ваш робочий стіл з програмками, коли вам треба щось вибрати. Також раджу налаштувати активні кути на вашому Mac. Листаємо в налаштуваннях робочий стіл і док в самий низ. Активні кути. Ось тут вимикаємо швидку нотатку. Та ось тут униз я раджу додати вимкнути екран. Готово. І коли, наприклад, вам треба в офісі відійти від вашого Mac, ви просто робите ось так, і ніхто не буде підглядати за вашими програмами. Також ось таким щипком заходимо в Launchpad, та нам потрібно каталогізувати усі додатки Apple, тому що додатки у вас тут побільшає. Власне, ось таким чином я сховав усі непотрібні додатки, і тепер ми маємо чистий Mac, який можна заповнювати вже потрібними додатками.
Також я встановлю невеличку утиліту під назвою Caffeinated. Завдяки цьому додатку ви можете зробити так, аби екран Mac не гас під час довгих завантажень, роботи і так далі. На жаль, в App Store ця утиліта платна, піратських посилань лишати я не буду. Ви в нас глядачі дорослі і самі розберетесь, де її загуглити.
Також останнє, що ми налаштуємо, це Finder. Робимо двома пальцями ПКМ та налаштування ось цієї верхньої панелі. Я дуже раджу звідси прибрати непотрібні вам файли, якими ви користуватись не будете. Вибираємо AirDrop та виносимо його собі сюди на зручне місце. І тепер, замість того, щоб робити ось так, і ось тут вибирати AirDrop або пересувати ось так, ви можете просто взяти файл, натиснути AirDrop і, власне, обрати, куди ви хочете його скинути. Також давайте більш глибоко налаштуємо Finder. Ось тут вікно, обравши Finder, натискаємо параметри. І що ми тут робимо? Нове вікно Finder завжди встановлюємо собі викачане. Це дуже зручно, аби швидко добиратись до файлів, які вам потрібні. Також заходимо в бічну панель та вимикаємо усе зайве. Наприклад, ось тут, в принципі, мені не потрібні документи, я можу додати, можливо, щось, аби не було нічого зайвого. Ось так. Отже, друзі, ось таке коротке та швидке налаштування Mac я проводжу кожен раз, коли налаштовую його з нуля. А ви діліться в коментарях, які налаштування на Mac ви вважаєте найважливішими та без чого не уявляєте роботу на цій платформі. А я хочу нагадати, що в магазині StoreinUA ви завжди отримаєте найкращі ціни на побутову та Apple техніку в Києві та по всій Україні. А перейшовши нашу інстаграм-сторінку, ви будете завжди в курсі новинок, акцій та розіграшів в нашій сторінці. Купуйте техніку вигідно, підписуйтесь на наш канал, а ось тут YouTube рекомендує вам відео, яке ви можете переглянути наступним. Побачимось!